Ну, хорошо.
Добрий.
Слухаю вас уважно. Так. Є. Чекатиму вас. Спасибо. Спасибо. А, ну окей. Окей. Все. Значить, засідання оголошується продовженим, розглядається справа. Скарга на позбавлення підтримання начальника місцевої прокуратури номер 2 старшого радника юстиції Янчишина, скаржника Гончарука, заявники Бохняк, Рейнер, Мартин, Уповноважений Верховної Ради України Малих Наталія Миколаївна. Ясно. Секретар, будь ласка, Ольга Дмитрівна.
Судове засідання з'явились прокуратор Тимишин, скаржник Гончарук, представник скаржника Бохняк. Фіксування судового процесу здійснюється записником реєстрації номер 2, ведеться журнал судового засідання.
Розглядається справа Шевченківським районним судом міста Львова, головуючого слідчого судді Ковальчука, секретарі судового засідання Ваври. Немає відводів складу суду?
Відводів немає, суду довіряємо.
Довіра — це не про нас, але до порушення прав мого довірителя я заяви про відвід не заявляю.
До порушення права.
Судове роз'яснюється ваші права. Маєте право знати хоч час місця розгляду вашої скарги, маєте право на правову допомогу, маєте право користуватися всіма правами, що надані вам законом. Вам зрозуміло ваші права, Янковський?
Нам зрозуміло, ми тільки дуже хочемо, щоб наші права були дотримані. Дякую.
Застосовується.
І застосовувались в даному засіданні.
У нас в судовому засіданні з'явився Бохняк і з'явився Гончарук.
Так.
Потерпілий Гончарук, заявник, представник потерпілого Бохняка. Реймер Мартин і Малих відсутні в даному судовому засіданні.
Вони просили.
Судом ставиться на обговорення щодо можливості розгляду справи за їхньої відсутності.
А, він голограмі.
Будь ласка.
Підтримуємо огляду на те, що нам закон дозволяє навіть у відсутності прокурора розглядати скарги, а окрім того, це є заявники, вони є потерпілі. І в даному випадку у нас Мартин, представник від громадськості ОБСЄ, зараз зайнята громадськими державними справами, так само Реймер, і вони не можуть з'явитися. А Малих повідомлений належним чином, і вона, як пояснила, ще не отримала повного розпорядження від секретаріату Уповноваженої Верховної Ради, і через це не могла з'явитися в судове засідання, а ми можемо слухати їхню відсутність.
Ваша
Як мені відомо, Реймер це біля мене проживає, він пішов друге засідання, і Мартин, я з нею так само розмовляв, вони просили розглядати з їхньої участі, вони згодні, я відповідально заявляю, що це раз кримінальне провадження, я ознайомлений з 384-ю, і я заявляю відповідально під технічний запис, що вони просили без них розглянути, вони підтримують скаргу. Дякую.
прокурор.
Заперечень немає.
Заперечень немає. Ухвалив суд слухати скаргу за їхньої відсутності. Перед розглядом скарги є клопотання?
Так, в мене є клопотання з'ясувати, якими повноваженнями наділений представник прокуратури.
Уточнюю,
Прокурор, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові, на підставі чого дієте як службове посвідчення.
Тоді 5 хвилин перерви, сумка лишилась на другому поверсі, якщо можна.
Ухвалив суд надати можливість.
Хвилину перерви. Я забираю речі зараз.
Добре. Що безпосередньо оскаржуємо?
Не прийняли в порядку частини пункту 1 частини 2 з 56 в межах кримінального провадження.
просто не внесли відомості в ЄРДР, порушений імперативний обов'язок, порушений обов'язок захисту держави людини від злочину. От і все.
Ви скаргу надали, сама заява про злочин є?
Там
Є. На звороті, а?
має бути. Має бути на звороті, так.
Начальник ВО ЗР УО ДГП ЛМР. Це хто?
Це залізничний відділ освіти, управління освіти Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради.
Вороняк.
Так.
Він директор школи.
Так.
А що вони конкретно не зробили?
Вони звільнили потерпілого Гончарука під час перебування на лікарняному. Двічі. Перепрошую, тричі.
Звільнили безпосередньо потерпілого Гончарука, так?
Гончарука, так.
А є у вас підтвердження, що ви були?
Ну, безперечно.
У вас є?
З собою немає, але це не, вони в матеріалах справи є.
Це не предмет
Це не є предмет розгляду скарги, але бо була подана додаткова заява про злочин окремий.
А ви працювали на якій посаді?
ЛЗШ «Світанок». Сторожа, звичайний сторож.
Ясно. Значить, засідання оголошується продовженим, розглядається скарга скаржника Гончарука. Будь ласка, прокурор.
Ваша честь, прокурор Львівської місцевої прокуратури номер 2 Мартинишин Марія Романівна, яка діє на підставі посвідчення службового за номером 039751, виданого 18.01.2016 року та дійсного до 18.01.2021 року.
Будь ласка, службове посвідчення. З'ясовано судом повноваження прокурора, які у вас ще будуть?
Ми хочемо ознайомитися з посвідченням, а також з наданим дорученням, що безпосередньо представляє в вказаній справі даний прокурор, окрім того, що вона прокурор.
Судом оглянуто повноваження прокурора.
Це не...
На представлення інтересів в суді прокурор не отримує від керівника прокуратури довіреність. Йому надається таке право згідно його посадових інструкцій. Будь ласка.
Заперечення на дії головуючого. Прошу внести в журнал судового засідання. Відповідно статті 37 прокурор, який здійснює повноваження прокурора в конкретному кримінальному провадженні. Це не провадження? Добре, звертаємося до статті 3 до судового.
Ви самі відповідаєте?
А як?
Ні.
Я заперечення.
Проголошує.
Прокурор має мати повноваження.
Так.
Будь-яке. Якщо це досудове розслідування, стадія кримінального провадження починається з моменту внесення відомостей.
Так.
Що, з чим прийшов прокурор? Я згідний, якщо в мене є посвідчення, підписане керівником апарату Верховної Ради, я можу представляти Верховну Раду? Я вважаю, що посвідчення не дає
Не дає права.
Процесуальний.
права представляти прокуратуру номер 2. І якщо ви вчините підлог, службовий злочин, це порушення 56 статті Закону про судоустрій і статус суддів. Вибачте, а і тут в мене переконання виникають, а що ви в змові чи що? Будь ласка, має бути матеріали, на підставі яких прокурор призначений в справу, в кримінальну справу, повинен мати повноваження і мати докази того, що підтвердить правоту її дій.
Чи наглядовий, чи процесуальний. Так.
А якщо ні, то вибачте, то суд встановить, що помиляється прокурор. Але прокурор належний. Я би...
Шановний Мирон Степанович Бохник, а які у вас повноваження бути
Степанович,
Заявник.
присутнім в даному судовому засіданні? Суд також хоче з'ясувати.
будь ласка, я заявив про злочин, тому що я поступив
Будь ласка. Ви є заявником в даному
Так.
так.
кримінальному провадженні.
Так.
У нас скаржник є особа Гончарук.
На звороті вказано.
Ви представляєте його інтереси, ви представляєте...
Ну так. Я скаржник. І я скаржник, тому що я і заявник, і скаржник.
Стоп. Ми розглядаємо скаргу.
Скаргу.
Ви є заявником в даному кримінальному провадженні.
І скаржник?
Але розглядаємо скаргу в межах кримінального провадження.
До суду.
Вам зачитати права заявника в межах кримінального провадження?
Ні. Ви прочитали права скаржника.
Ще раз.
Я підписав скаргу.
Я вас запитую ще раз, на підставі чого ви дієте в даному судовому засіданні?
На підставі свого підпису.
На підставі підпису під скаргою. А досудове розслідування і то, що ви про заявника згадуєте, це буде потім.
Ваша честь, дозвольте пояснити.
Будь ласка.
Значить, хочу роз'яснити заявникам. Оскільки на даний час ми розглядаємо,
Ви собі роз'ясніть.
Нам не треба роз'яснення.
нам відомо все.
Нам треба.
Суду роз'ясніть.
Заспокойтеся, будь ласка.
Так.
Так.
Ну ж майте якусь повагу до суду.
У нас є повага тільки до себе, в першу чергу.
До себе вас є?
Так.
Зачекайте, а в чому неповага?
Я бачу.
В чому не повага?
Оскільки
Ну, і якби ви поважали присутніх в даному судовому засіданні і суд хоча б головний Убір зняли з голови, хоча б це зробили.
Це заперечення,
Але, на жаль, я не
Це упереджене.
це упереджене ставлення, воно не має ніякого стосунку до закону.
запитую. Будь ласка, прокурор.
Ваша честь, оскільки на даний час у нас є скарга щодо на бездіяльність керівника Львівської місцевої прокуратури, зокрема тут вписано і прокурора Львівської місцевої прокуратури мене Мартинишин, а ми не розглядаємо ні в межах кримінального провадження, ні в межах конкретного. Це є питання щодо розгляду скарги, яку ви подали в порядку статті 214.